Уявіть собі нічне небо, повне знайомих зірок. Ви знаєте кожну точку світла, кожне сузір'я, але раптом помічаєте щось незвичне – рухому точку, яка летить не так, як усі інші. Саме так почалася історія три I ATLAS, третього підтвердженого міжзоряного гостя у нашій історії. Він не як Оумуамуа чи комета Борисова, хоча теж приходить за меж нашої сонячної системи. І вже з перших спостережень він почав дивувати астрономів. першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року телескоп «Атлас», що на Гаваях, зафіксував маленький ледве примітний об'єкт. Спершу його прийняли за чергову слабку комету, але розрахунки орбіти показали щось неймовірне. Гіперболічна траєкторія, надшвидкий рух п'ятдесят кілометрів на секунду і напрямок, що вказував, це тіло прийшло крізь космос із іншої зоряної системи. Для астрономів це означало одне – ми отримали третій міжзоряний об'єкт у людській історії. Його офіційна назва три I слеш дві тисячі двадцять п'ять А три Атлас. На перших кадрах об'єкт здавався невеликим і темним. Але за допомогою архівів телескопа ТЕС астрономи змогли знайти його знімки ще до офіційного відкриття, так званий прекавері. Уже тоді помітно, що три I ATLAS поводиться дивно. Він не показував поступового наростання яскравості, як звичайні комети, і рухався трохи дивно, наче не зовсім підкоряючись законам гравітації Сонця. Перші місяці спостережень були майже детективними. У вересні та жовтні, коли об'єкт наблизився до внутрішньої частини сонячної системи, його поведінка ставала ще більш загадковою. Його яскравість час від часу різко зростала, немов він дихав світлом, хоча він ще був далеко від сонця. Науковці пояснюють це як активність летких газів, які раптово викидаються з поверхні. Явище, яке вони назвали, дуже складне слово, до речі, криовулканами. Але для такого міжзоряного тіла це виглядало неймовірно рідко. Спектроскопічні дослідження показали ще більше загадок. Кома, газова оболонка багата на вуглекислий газ С О два, тоді як водяного льоду набагато менше, ніж у комет сонячної системи. Додатково у пилу присутні метали – натрій, магній у дивних співвідношеннях. Це натякало на те, що об'єкт народився у зовсім інших умовах, можливо, у чужій зоряній системі, або він пережив неймовірно екстремальні процеси.
Саме тоді й почали з'являтися спекуляції. В інтернеті та медіа з'явилися ідеї, що три I ATLAS може бути штучним, що він космічний маяк або навіть зонд іншої цивілізації. Хтось звернув увагу на його короткі сплески світла і запитав, чи це сигнали. Інші фантазували, що його нестандартна хімія і струмені газу – ознаки якоїсь невідомої технології. Наукове середовище більш стримане. Більшість дослідників вважає три I ATLAS природним тілом, але визнає, що його активність і склад речовин досі не пояснені повністю. Наразі на початок грудня дві тисячі двадцять п'ятого року три I ATLAS продовжує свій проліт через Сонячну систему. Він пройшов близько до орбіти Марса у жовтні. двадцять дев'ятого жовтня досяг перигелію, до речі, дуже гарне слово, найближчої точки до Сонця. Зараз він рухається по витягнутій гіперболічній траєкторії, яка виведе його з нашої системи назавжди, але поки що його ще можна спостерігати, відстежуючи зміни яскравості, колір і структуру коми, фіксуючи дивні спалахи і викиди пилу. Найцікавіше те, що кожен новий спалах або дивна деталь може підштовхнути до нових ідей. Одні науковці припускають, що внутрішня структура об'єкта нестабільна і дає раптові викиди. Інші кажуть, що певні властивості пилу і газу вказують на походження з регіону, де зорі формуються зовсім інакше, ніж у нашій системі. І хоча більшість погоджується, три I ATLAS – природне тіло, його поведінка все одно залишається загадковою. Цей міжзоряний гість дозволяє нам буквально зазирнути у чужі зоряні системи без космічних місій. Він демонструє, наскільки дивним може бути космос і як мало ми розуміємо про матерію, яка пролітає крізь наш світ. І поки три I ATLAS рухається далі, він залишає за собою безліч питань, інтриги і можливостей для відкриттів, що роблять його історію неймовірно захоплюючою для вчених і всіх, хто дивиться в небо з надією на загадку.